Вікторе, а от давай поговоримо про те, що отримує Україна і Єрмак. Голова Офісу президента Єрмак е, зустрівся в США з високопосадовцями. До речі, дуже цікаво, що в Україні написали, що він зустрівся з радником Дональда Трампа з питань нацбезпеки Майком Волцем, представником Трампа в Україні Кітом Келлогом та новообраним віце-президентом Джеймсом Ді Венсом. Хоча справді з Келлогом він навіть не зустрічався. Келлог сказав, що нафіга йому з ним зустрічатися, він його і так знає, він коли був в Україні, з ним бачився. Про це пише сі ен ен. Також сі ен ен пише, що а, вони просто слухали, слухали Єрмака, той розповідав про своє бачення, розповідав ще щось. Е, ну, це окрема історія. Але вже є інсайди, що Єрмак повертається без хороших новин для Зеленського. А західні експерти пишуть, що зустріч фактично провальна для Єрмака. Команда Трампа ніби не проявила особливого інтересу до пропозиції членства України в НАТО, на чому натяк-, на чому наполягав Зеленський. А також Wall Street Journal пише, що радник Трампа обговорювали мирні плани, які визнають окупацію Росією двадцять території України не де юре, а де-факто, що ті контролюють. І фактично, ну, сказали, що все супер, ми вас почули, далі дякую, до побачення. До речі, американцям дуже не сподобалось те, що до них вони вимагали, щоб приїхав Сибіга. Сибіга приїхав і сказав, я <clears throat> міністр, але вирішує все, ну там, Рішельє. І американцям це не сподобалось. Так от, що можна сказати про цей візит Єрмака зараз?
Думаю, що так, він був неуспішний, тому що, е, ну, а на що він розраховував? Що він поїде і умовить їх, що вони скажуть, що він дасть їм якісь аргументи такі, що вони скажуть, точно, от, от ми от сумнівалися, запрошувати Україну в НАТО чи ні, але Єрмак приїхав і сказав якесь чарівне слово, і, і ми тут же погодились. Це дурня, чарівних слів не буває, е, тим більше в політиці. Якісь е, офіси простих рішень бувають, вони бувають і в Україні, і бувають і в Сполучених Штатах. І зараз вся парадигма, вся ситуація, весь парадокс ситуації в тому, що всі думають, що Трамп прийде, порядок наведе, от, що це офіс простих рішень, що теж Трамп знає щось таке, що от зразу ж тут там типу обламається Путін і скаже, ну да, все, миримося. От, насправді, е, е, головного не сталося. Головна замануха Трампа е, на переговори для Путіна і залишається, що там Владимир Владимирович, ми тобі обіцяємо, що Україну ніхто там двадцять років в НАТО не бере. Звичайно, і ми, і в Кремлі розуміють, що, е, як то кажуть, ото зуб давати може Трамп тільки на свої е, чотири роки, на свій термін, да, умовно, потім йому буде, ну, як він може поручитися за наступного президента, як він може поручитися за якісь розклади в Європі, які за чотири роки можуть помінятися.
е, однозначно, там в ту або іншу сторону, але тим не менше е, Україні сказали, що поки що на НАТО не розраховують. Це основна замануха якби для Путіна, що там, типа, ну ти ж хотів, ти ж все переживав, що там, щоб Україну не взяли в НАТО, то що це там, там, то сьо там, це такий елемент гібридної війни, ну так ми не беремо в НАТО, сідай за стіл переговорів. Е, Трамп дійсно хоче там швидкого миру, щоб показати, який він отакий розпальцований пацан. От. Е, е, і далі, якщо говорити, що е, вон, е, Трамп є е, таким же ж самим бачення Трампа, як і Путіна, в тому, що е, політику здійснюють не якісь етичні норми комбінації, а реалполітик, да, там, типу, домовляємося тут же ж, да. І е, в даному випадку, що погано для нас, Україні дали понять, що вона такий собі суб'єкт переговорів, що все-таки е, нас змушуватимуть до переговорів в тому форматі, який вигідний Трампу. А Трампу вигідний мир тут і зараз дуже швидкий, дуже показовий. І Трамп е, озвучив його, я думаю, що десь Єрмаку, якщо не тільки слухали і кивали Єрмака, да, то і Ді Венс сказав, ну да, окей, Кіт Келлог там зустрічався чи ні, ми не можемо сказати е, з впевненістю, але я думаю, що його позицію знають. Єрмаку ще раз, я думаю, сказали позицію, що домовляємося на умовах швидкого заморожування конфлікту. Хто де став, там того й тапки. І говорити ми можемо тільки про етапи заморозки. Да, ми вже неодноразово говорили, що ага, там перший етап не стріляємо по тилам, другий етап відводимо важку техніку, тобто арта танки десь там на двадцять-тридцять кілометрів відходять від лінії зіткнення, потім перестаємо стріляти, як і мріяв найвеличніший лідер сучасності в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Потім там, наприклад, проводимо демобілізацію, ну, як наслідок демобілізації відміна військового стану і швидкі вибори в Україні, да, принаймні. Знову ж, і Трамп може сказати Путіну, ну, Володя, от зараз просто заморожуємо конфлікт, а переговарюватися з тобою буде вже новий легітимний президент. А що не так? Нормально ж, да, зараз просто перестаємо стріляти, к примеру. От, так що е, все якби дали понять е, Єрмаку. У Зеленського чомусь думали, що він вмовить. Вмовить на що?
Я знаю інше, що, що я навіть не розумію, на що сподівалися у Єрмака і у Зеленського, коли хотіли цю зустріч. Тому що коли вони там пропонували, давайте, ви нам будете допомагати, підтримайте всі наші рішення, ми дамо вам доступ до копалин. Це нагадує, як з індіанцями колись самі американці поступили. От ви нам все землю, а ми вам буси, ви нам... Ну це такий примітивний обмін, який не працює. Американцям цікава наша копалина, американцям цікаві наші е, території, але як партнерство, а не як От беріть, а нам зробіть оце. Більше того, це не зайшло. Не зайшло, тому що там зовсім по-іншому дивляться. Наприклад, вони запитали, а як ми можемо посилити З С У і що у нас з мобілізацією? Ну, тому що вони кажуть, що це питання, яке стоїть у президента. Ну, він повинен цим займатися, але ми про це поговоримо трохи пізніше. Акцентувати я хочу ось на що. Що зараз, коли ми кажемо, що ми можемо щось зробити, американці кажуть, ви розумієте, що Путін не буде починати перемовини, поки, поки він рухається вперед. Стабілізуйте фронт.
Да.
Стабілізуйте фронт. Займіться цим. До речі, наскільки я знаю, питання мін, бракованих мін підійняли навіть на цій зустрічі. Єрмак розказав, що це просто випадковість, збіг обставин, але, ну, давайте так, от три кричущих випадки. Перше, Укроборонпром випускає неякісні міни на контракт на п'ятдесят мільярдів. Там, звісно, що не всі міни неякісні, але п'ятдесят мільярдів – це вся сума контракту, авансового контракту, на який випущені ці міни. Перше. Друге. Держприкордонслужба намагається зараз укласти контракти на постачання зброї на двадцять три мільярди гривень з сумнівною зарубіжною компанією, яка вже зривала подібні збройові контракти. Третє. Міноборони в особі Агенції з оборони закупівель не виконує контракти на суму в двадцять п'ять мільярдів. От якщо все це порахувати, ну це ж потужне забезпечення Збройних сил. І як з таким забезпеченням можна розраховувати на стабілізацію фронту? Як можна розраховувати, я не знаю. Але мене дивує, що те, що Єрмак приїжджає, він не розуміє, що йому будуть ставити такі запитання. До речі, на запитання про корупцію Єрмак розповів, що це питання перебільшено і Україна готова на аудит. На що йому повідомили, що аудит і так буде. Готова Україна до нього чи ні. Ну, в общем, повертається Єрмак до України зараз, фактично, і що?
Е, Бориславе, е, тут невеличке уточнення. Е, Єрмак е, повертається до України транзитом через е, Великобританію. І е, <laughs> не просто, я думаю, що він буде зустрічатися, я впевнений, ну там про це пишуть уже на, на заборах там і в туалеті в Верховній Раді пишуть, да, на стінах, що він захоче зустрітися з, з генералом Залужним.
Ну так, та, та пересадка там.
Мало того, ці добрі люди, <laughs> тут, тут же ж ми розуміємо, да, вони читали рейтинги, тут спеціально чи не спеціально там минулого тижня, ми всі знаємо, да, вкинули, мину, позаминулого ще навіть вкинули, минулого весь тиждень обговорювали реальні рейтинги. Тут навіть багато експертів кричали, що ой-ой-ой, була ж домовленість там про те, хто за кого буде голосувати, не говорити, що це там, типа, це розколює суспільство, але між тим, ми подивилися реальні рейтинги, і те, про що всі здогадувались, тепер підтвердилось, стало очевидним, що якщо завтра вибори, то генерал Залужний со свистом робить якби Зеленського. Зеленський там в залежності від того, який буде передвиборчий розклад, скільки буде кандидатів, або з першого туру пролітає, от, ну, наприклад, якщо не буде два генерали, якщо не буде Буданов і Залужний, да, тільки один, то тоді в першому турі він е, виграє, або так, або інакше, з другого тура Залужний виграє. Так от, е, треба ж реагувати, да? І вони поїхали, це ж офіс швидких рішень, і послали Єрмака умовлять е, Дівенса і оцю всю е, трамповську кампанію, а на обратному путі, щоб типа вісімдесят разів не їхати, е, він сходить з трапа в Британії, зустрічається з Залужним і Залужному щось пропонує. Пропонує, наприклад, знаєте, як ото в фільмі е, цей, про гостя із будущого, як пірати пропонували Колі Герасимові. А хочеш велосипед? Нет. Там типа, а мотороллер, да, там типа, там типа, а машину, а там денег, много денег, да. Так і зараз генералу Залужному будуть пропонувати там типа, а хочеш, ми тебе зробимо, зараз тут заберемо з послов, і ти станеш там головою ер ен бе о. А Залужний, наприклад, а-а. А вони там типа, а хочеш, ти станеш прем'єром, ми зараз там е, проженемо Шмигаля, і ти будеш там типа, е, щоб що, а потім ти поведеш нашу партію на вибори. Ми пере, перебрендуємо, вже не буде оцього «Слуги народу», то що всіх оскомина, всі там, типа, всіх тошнить е, від слова «Слуги народу», тому що «Слуга народу» е, дуже чітко корелюється з словом неефективність, туфта, підлість, корупція і так далі. І це все через дорівнює. Слуга народу дорівнює те, що я перерахував. Да? Підлість, некомпетентність, неефективність, там, корумпанство, там, типа, там, от всякі, вся, всякі такі речі. От, і типа ми зіб'ємо нову партію, і ти її поведеш, і там Єрмак може там взяти, сфоткатися з Залужним, сказати, от дивіться, у нас тут все вже там, ми вже там все порішали.
От, то що ми ж офіс не, там, простих е, швидких рішень. От, і там, типа, що е, Єрмак там можуть запустити потім мулечку там через позитивних блогерів, якийсь Серега Лещенко завтра скаже, так от, типа, ріш, париш, а порішали так, що, типа, буде е, на наступні вибори, е, іде там в президенти Зеленський, його вірною правою рукою буде там Залужний, і він буде там прем'єром, наприклад, і поведе е, на вибори партію імені Зеленського, Залужного, це буде спільна партія. Ну, в общем, в общем, вот этот бред е, Залужному запропонують. Е, коню ясно, що генерал, е, ну не знаю тут чемно чи не чемно, але відмовиться, подякує е, за таку довіру, е, тому що е, зрозуміло, що е, крім запитів від Зеленського, від Єрмака, а чому вони впевнені, що він е, мусить погодитися? Ну тому що ж вони впевнені, що ну самі ж більші красавці вони, і просто щас Залужний е, кабеніться, як то кажуть в Одесі, да, е, виключно тому, що, може, відчуває себе ображеним. Так ми щас виправимо там, типа, чуєш, ми тебе знову беремо правою рукою найвеличнішого лідера сучасності. І на думку офісних це должно там, о, твою дивізію, правда, мені така честь. Тобто, щоб, Бориславе, щоб ми розуміли, що е, там наскільки криша поїхала, що вони думають, що навіть, ну, запропонувати бути в команді, от зараз скажуть, так, Борислав, ну що ти там гониш, давай ми тебе візьмемо там е, третім помічником, на, там, а, офіційних п'ять помічників у Єрмака, давай тебе візьмемо, і ти, о, та ви що там, типа, і все, і поміняєш всю свою позицію, риторику, тому що ти ж просто ображена людина там десь на них може. А вони зараз запропонують в команду, і це мотивація всім, всім тут же переходить на їхню сторону. Я не знаю, чого, блін, Єрмак не запропонував Ді Венсу такий класний розмін, там, Ді Венс, ти все будеш всього віце-президентом в цьому, в Штатах у Трампа, ми тобі пропонуємо бути помічником Єрмака. І Ді Венс, ну, по їхньому розумінню, всі должні. Оце да, там, де там, там віце-президент США і де там будь помічником цього. А якщо запропонують прем'єр-міністром України, ну то це, це вище бажання всіх взагалі людей. Але є у мене інша думка. Я думаю, що е, генерал Залужний моніторить ситуацію в Україні. Мало того, що до генерала Залужного ходять ходаки, е, і це не люди, які пропонують йому там щось особисте, а які кажуть е, Валерію Федоровичу, Україна в біді. І для того, щоб Україну вивести з біди, треба нова команда. Не оця зашкварена команда, а нова. І ви, як генерал-переможець, мусите її очолити, там, набравши там туди якомога більше адекватних людей. Да, з середовища військових, але з середовища науковців, з середовища бізнесменів, волонтерів, громадських активістів, зробити отакий, отакий е,
А шоуменів? А шоумени в команді потрібні ж?
а от шоуменів можна, можна там, то, то, там є іншу шоуменів готує альтернативну команду Сергій Притула. І там от всі шоумени, які не попали свого часу в дев'яносто п'ятий квартал, можуть до Притули йти. І там флаг в руки, барабан на шию, можливо, вони там п'ять, шість, сім відсотків свої теж візьмуть. От, і це добре, у нас демократична країна. Але щоб ми розуміли, що <clears throat> Залужний не буде торгуватися е, так мелочно, що там, типа, щоб там, типа, що для нього, ну, ну, е, ну це ж дикость, думати, що йому буде щастя.
Залужний державник, Залужний державник по суті своїй.
Да. І йому, йому
Він же казав, спочатку перемога на війні, а потім пере-, якісь вибори. Про які вибори взагалі вони говорять з ним?
і, ні, ну, ні, вони, ну, вони ж е, кажуть, що щас же ж буде е, замирення, що щас же ж Трамп прийде, порядок наведе, що зараз там Путіну запропонують щось, від чого він там не зможе відмовитися. Е, понятно, що це понти для приїжджих, тому що там, типа, ну, а якщо Путін скаже ні, там, типа, Путін скаже да, е, і не двадцятого січня ми вже говорили, Путін скаже, можливо, да, переговорам весною, якщо він зрозуміє, що Україна вистояла, а навпаки, а Росіюшка, там у них все, все плохо, там, ну, там всі ці е, речі, ми зараз двадцятого грудня будемо знати, там стоїть Набіуліна чи ні, там, ну, то есть на Росіюшки є же ж е, проблеми, закінчуються танки, закінчується бабліцо, рубль падає, там, типа, ну і так далі, да. От, так от Путіна може збити не бажання Трампа, а, як, як каже е, конь Путіна Лавров, там ситуація на земле, да, там, типа, в том числе і ситуація з економікою Росії. От якщо Путіну буде ясно, що їм там ласти сплітають уже, то він буде на, на, вигори, на, ой, на переговори не, не те, що йти бігти е, буде, але це, це буде, ну, за, не зараз. Проте все одно плани будують. Да, тут, окей, е, треба е, моделювати різні ситуації, будувати різні стратегії. Це так, це правильно. І якщо у Єрмака в офісі президента їм хтось підказує там розумний, що там, типа, ви е, спробуйте кілька стратегій їх пропрацювати, то от, власне, ми будемо бачити е, сьогодні пропрацьовку одної стратегії. Стратегія офісу, як уникнути їм поразки на виборах, тому що для них Перемога у війні без перемоги на виборах – це не перемога. Насправді вони просто хочуть, виходить з того, от парадигмально, да, там, типу, краєугольний камінь, якщо хочете, якщо хтось це пам'ятає там е- з російською мовою, там е- люди старшого покоління. От краєугольний камінь, типу, від чого ми відштовхуємося. Давайте відштовхуватися від того, що головне завдання Офісу президента, їхня мета – здобути перемогу на виборах і продовжити своє перебування у владі як мінімум на п'ять років, а там вони думають, там поміняють Конституцію, ще щось, і ще на двадцять п'ять. Тобто, оце їхня мета. Виходимо з того, що їхня мета основна, і вони думають, як досягти мети. Окей. І вони е, моделюють різні ситуації. Одна із ситуацій – перетягти Залужного на свій бік. Зразу скажу, Андрій Борисович, чотири з боку ваших нет. Так ви прикупите, як ото там два туза на мізері. Е, е, нічого не вийде. І саме тому, що, але ще раз, я хочу, щоб люди розуміли, що вони просто думають по-різному. Залужний думає як державник, да? Як людина, яка хоче врятувати Україну, а Офіс президента думають як люди, які хочуть врятувати себе у владі. Себе, ну і за, з, з, тому їм потрібен Зеленський як якесь знамено, да, тут там, типа. От, вони, їм не Україна потрібна, їм Україна потрібна, для них Україна – це огород, де вони сапають грядки, з цього мають там якісь там е, піньонзи, да? От, от, власне, все.
Зрозуміло.
Вони люблять Україну не як ми, не як єдність мертвих, живих і ненароджених, не як так щось е, там е, святе е, е, і внутрішньо тільки зрозуміло, да, те, те, що там і словами, може, не розкажеш. А для них це конкретно огород. От вони теж так люблять Україну, як свою власність, яку можна доїть, качать, полоть, там, типа. От вся різниця між Єрмаком і Залужним. І от сьогодні зустрінуться двоє людей, у яких бачення майбутнього інше. У Залужного сильна незалежна Україна і у Єрмака влада Зеленського і Єрмака в Україні, і тоді неважливо, яка вона буде, вони готові е, із е, пожертвувати п'ятою частиною території, е, готові, особливо, якщо ж е, буде заморозка конфлікту, а потім же ж велике відбудівництво. Велике відбудівництво, тут же ж Клондайк, Ельдорадо, теж ж там, ми ж розуміємо.
Ну да, про це, про це тільки ледачий не каже. Більше того, я...
Тому,
Да, да.
ні, тому я, власне, закінчу. Тому розмова, я думаю, буде, але тут ми можемо тільки сперечатися. Вони будуть просто прямо в лоб послані, Е, чи е, все-таки м, е, Залужний поведе себе інтелігентно і посилати не буде, скаже там, типа, е, що е, ну, ви ж мене призначили, я буду на цьому посту, а там далі будемо дивитися на ситуацію, як вона буде розвиватися.
Ну, це розумно, до речі.
Є спільні запити для зміни в команді, і поэтому Андрій Борисович летить далі.
Я більше того скажу. Хочу сказати, що от, е, я думаю, що треба було навіть ще один варіант запропонувати Залужному. Я думаю, що от коли ця зустріч відбудеться, е, Єрмак повинен сказати: Валерій Федорович, а давайте ви йдете на вибори, я вашим регентом, Серегу Лещенка в радники, Подоляка, Зарівну, Татарова. Команда є, вона вас чекає. Просто замінимо мого підопічного. От я думаю, така, така пропозиція, мало хто відмовиться. Хоча я думаю, що може тут пролунати така відповідь, що для графа де ла Фер це забагато, замало, а для Атоса це забагато. Або навпаки, для посла в Сполучених Штатах, в Великій Британії це забагато, а для генерала Залужного це не роз... взагалі не зрозуміло про що. А якщо без жартів, то ну, такі намагання показують, що технологічно там готуються до виборів, а от замість того, щоб готувались би до стабілізації фронту.